Турнір пластунів 6-7 квітня у нашому місці відбулися змагання з мініфутболу імені Степана Охримовича. До стрія завітали 33 команди з різних областей західного регіону України, які змагалися у трьох вікових групах. Детальніше про футбольні протистояння пластунів далі у сюжеті. Історія проведення змагань сягає початку 90-х років. До цього подібний спортивний захід проходив у селі Завадові, де народився Степан Охримович, пам'яті якого і присвячувався в цей турнір. Степан Хримович, чому саме його імені ми вирішили присвятити турнір? Тому що на нашу думку це був трошки несправедливо забута особистість, скільки дуже мало про нього відомо. А насправді це дуже велика людина і, пока справила величезний вплив і на пласт, і на боротьбу за визволення України в 20-30-х роках. Турнір розпочався з незвичної для пересічного громадянина церемонії відкриття однак для кожного з учасників процес, в якому молитва і гімн пластунів, обов'язковий ритуал перед будь-якою. Дію у житті цієї національної скаутської організації України Цьогоріч на свято футболу до нашого міста завітало 33 команди. Відтак турнірні баталії тривали два дні у суботу та в неділю. Наше побажання, щоб команди грали максимально багато, оскільки команди деякі приїжджають досить далека, і приїхати одну гру відіграти чи навіть дві несправедливо і нечесно. Через це ми забезпечуємо колову змагань, колову сітку. Ділимо команди на підгрупи. Команди змагаються між собою. Гра граючи між собою переможці під груп, виходять чи в чвертьфінали, чи в півфінали залежно від кількості команд. І далі визначаємо переможців. У Перший день змагань у віковій категорії 18 не Ми було рівних львівській команді КВ Хмельницький. На другому і третьому місці змагання опинилися перша та друга команди Червона калина відповідно у хлопців до 17 років тріумфував 69-й курень імені Богдана Хмельницького зі Львова. Компанію їм на п'єдесталі склали також львівська команда. Та плитка та липенці з Івано-Франківська противники були цього року як на диво дуже сильні. Фінал був надзвичайно цікавим і важким. Були супер голи і супер камбеки. Серед наймолодших у цій віковій групі представництво команд було найбільшим. Першу сходинку посіли футболісти Івано-Франківського 59-го, курення імені Степана Ленкавського. Другими фінішували львівські леви. А третю позицію вибороли спортсмени з косівщини. Команда Шершні, село Нижній Березів. Найкращими бомбардирами турніру стали Богдан Чернишов, Мар'ян Кубра і Василь Ільницький. Переможці і призери змагань отримали з рук організаторів кубки та медалі. Микола Бойків, Руслан Леськів, новини спорту.